Зінаїда Серебрякова. Буду розбирати її карту, шукати в карті показники тематики, кольору та техніки. Буду дивитися планети в знаках, через те, що точного часу народження немає в мене. Почну я з Нептуна і планету Рибах, якщо вони там є. Нептун у неї знаходиться в Тільці, яким вона може уявляти світ, які в неї можуть бути фантазії. Тілець трошки заземляє Нептун і робить його якимось більш матеріальним, націленим на сферу матеріального накопичення, щоб все було в достатку, була опора, основа, щоб було комфортно. Тож світ може уявлятись або як комфортний, в якому все є в достатку і все подобається. А з іншого боку, планета, яка головна в Тільці Венера, знаходиться в Скорпіоні і є повністю протилежною задумкою. Тобто мені не вистачає, постійно щось потрібно, потрібно виживати, боротися за те, що тобі хочеться, за те, що тобі подобається. Тож ось ці уявлення можуть бути ілюзорними. Або це просто мрії про те, щоб було все, що мені захочеться, щоб в мене не було потреби в чомусь простому і необхідному, так скажімо. Також світ може уявлятися як гарний, гарний природою, гарний тваринами, гарний речами, де дуже багато ось цього натхнення і хочеться творити, створювати якісь матеріальні речі, які будуть подобатись іншим і будуть, так скажімо, затребувані. Але все це з присмаком гіркоти, нужди, нервів, переживань внутрішніх, якихось криз. Так, подивимось планети в рибах. В рибах нічого немає. Тож перейдемо до світил. Сонце знаходиться в Стрільці. Цей знак є оптимістичним. Тобто людина буде десь в глибині душі знати, вірити, що щоб не сталося, все скінчиться і все на добре, все скінчиться добре. І буде тягнути на пересування, мандри, пізнання, розширення себе. Хочеться мати якусь розширену освіту, вищу, знання мов, тяжіння до чогось божественного може бути. Чи те, що це сонце, то сонце може бути показником чоловіка або батька, хтось із них міг бути також з такими якостями. Проте тут є чорний місяць. Чорний місяць може давати зацикленість на цій тематиці, іноземній культурі, божественному, релігії, може призводити до якогось сектантства, або можуть бути в подорожах якісь підвохи, якісь підводні камні, які можуть якось позначитись на її здоров'ї, бо головна планета в Стрільці Юпітері, вона знаходиться в Діві. А з іншого боку, це може бути якась освіта, пов'язана з чимось практичним, де треба щось вміти творити руками, використовувати інструмент, і це може бути не одна якась майстерність, бо Юпітер любить розширення. Може бути багато знань. Може розумітися у сфері медицини, щось там таке елементарне знати, можливо, уколи робити, <laughs> хоча навряд чи. Юпітер – це більше про якусь свідомість в цій сфері, в сфері ручної праці, постійної праці, можливо, вчителювання якогось. Місяць у неї не визначено, в якому знаці, або у Діві, або у Терезах. Якщо це буде в Діві, це також підкреслює важливість якихось деталей, ідеалізації, важливість знань, поглиблення цих знань, вміння, володіння якимись інструментами в плані за допомогою них щось робити. Ну, там, наприклад, якщо малювання, то це пензлі, логічно. Ну, і багато ж інших є професій і інших інструментів, тому подивлюся, можливо, в неї ще якісь були таланти. А якщо це Венера, ой, Терези, в Терезах місяць знаходиться, то це про важливість краси, стосунків, спілкування, якогось балансу в цьому всьому, партнерства. Якась повинна бути краса така вища, елітарна. Може тяжіти до якоїсь критики в сфері мистецтва. Ну, це саме в неї. Ну, а місяць в даний час в поєднанні з Ураном. Це може бути якийсь креатив, пов'язаний з творчістю, якісь дивні стосунки або несподіванки в стосунках, або постійний розвиток і рух, якась свобода може бути в стосунках. Ну, те саме може перекладатися на творчість. Так, планети. Давайте подивимось планети в знаках і хресті. Значить, виділена Земля, там 4 планети. Ну, якщо місяць в Діві, то 5. То виходить, що Марс, Плутон, Нептун, Юпітер і під знаком питання місяць. Марс і Меркурій будуть додавати якогось уповільнення, спокійних дій за планом, продуманих дій. В роботі це також може прослідковуватись. Також важлива буде деталізація, забігаючи наперед. Нептун у Тільці – краса природи, краса людини. І Юпітер у Діві – деталізація, точність, грамотність в роботах. Ну а місяць додає емоцій, емоцій таких продуманих, не інтуїтивних, а продуманих. Якщо треба, щоб сміялись, то зробимо ось так, ось так. Ну, наприклад.
І мутабельність – це гнучкість людини у житті. Ось, і, наприклад, у неї там Сонце, Сонце в Юпітері. Ой, пробачте, Сонце в Стрільці. Це важливість якоїсь життєрадісності, позитивних емоцій. Чоловік повинен бути духовним наставником, енергійним, рухомим, таким. Плутон і Сатурн у Близнюках – це також якийсь двіж, постійні нові знання, комунікації. Ну і Юпітер – це глибокі знання, якісь уміння, які можна передати іншим, пов'язані, наприклад, з мистецтвом, бо є хороший зв'язок з Венерою. Меркурієм та Марсом гарний аспект, то також вміння пояснити та показати. Тобто є якийсь талант ще й вчителя. В негативі аспект до Плутона, тобто якісь чоловіки, якісь важливі люди можуть недооцінювати. Планети, які виділені в ланцюжках, виділені у взаємній рецепції Меркурій та Сатурн. Тобто людина буде трошки стримана, мати знання широкого спектру, уміння, продумані, систематичні, буде поступово нарощувати якийсь темп і прямувати до своєї цілі. Буде людина, на яку можна покластися, довіряти її знанням. Вона буде гарним наставником, директором. Можливо, в неї дійсно була якась школа, і вона була там викладачем якимось. Ну, творчим. Отже, що вона могла малювати? За виділеною планетою Меркурій в поєднанні з Марсом. Це якісь важливі люди можуть бути. По виділеності Землі це можуть бути природа, предмети. Це можуть бути чоловіки-діти. Тому що, наприклад, Марс – це чоловіча планета, а Меркурій – це людина без гендеру, тобто маленька дитина, наприклад. А в поєднанні це можуть бути хлопчики, наприклад. Ну, не факт. <laughs> Ну, діти, коротше. Я знаю, що вона малювала себе також. Ну, це може бути сонце. Сонце через те, що воно в мутабельності виділене, може бути, що вона себе малювала. Ну, в мутабельності також виділений Плутон, Сатурн та Юпітер – це вчителі, наставники, якісь важливі люди. Ось. А також Плутон може вказувати на природу, великий простір, на архітектуру. Сатурн з Плутоном вказують на великі простори в місті. Юпітер може вказувати на якісь релігійні сюжети, ну не факт, бо в Діві. Також в Землі в неї планети Нептун, тобто тут може додаватись тематика природи, тварини, предмети. І за кольором. За кольором основні кольори – це прості, доступні для розуміння звичайних людей кольори земного спектру, спокійної гами, з додаванням чорного, бо стоять у Козерозі. Тобто бути повинна щось таке в кольорі, що буде додавати трохи суму. Ну, якщо природа, то для природи свої кольори. Ну, сонце може додавати теплої гами, але це також можна віднести до природного. За точність деталізацію я казала, ну, як я казала, що в Діві в неї Юпітер, це буде додавати якогось бажання навчитися ось цієї ідеалізації, деталізації, якоїсь гармонії. По Діві підійти скрупульозно до цього, прорахувати кожен крок. Ось, а Меркурій у Козерозі за планом, систематично, як навчили. Тут можуть бути такі, знаєте, конкретні нерухомі знання. От те, що вклали, те й буду робити, тобто ніяких експериментів. Хоча Уран у неї стоїть у Терезах за творчість у якісь експерименти, ризики саме у венеріанському знаці. Буде якийсь внутрішній конфлікт саме в творчості, чи експериментувати, чи йти за планом, як мене навчили. І будуть поіноді ось такі ступори, бо хочеться якогось експерименту, щоб емоції мої були задоволені, а навчились то отак, тому ось так можливо буде. Виділена в неї лінія Терези в Овен, спираючись на себе, на свою впевненість, ініціативність, рухатись у налагодженні зв'язків, вміння побудувати стосунки, можливо, до творчих якихось колаборацій, виставок, бути в колективі, мати якусь спільноту. Це за Венерою у Скорпіоні, тобто якоїсь чуттєвості бажано додавати в творчість, глибини, щоб не було якогось поверхневого сприйняття у людей її робіт, щоб була якась загадка в цій роботі, або чуттєвість глибока, або якась кризова ситуація передавалась в роботі. Ну і чи є скупчення планет? Ну, загалом ні, немає скупчень. Значить, Плутон може додавати бажання поглиблювати свої знання, пізнати все. Іноді може бути важко сконцентруватися на чомусь одному, це одне, або може давати багато контактів, як серед людей важливих, так і загалом будь-яких контактів, або багато переїздів в різні міста, великі, малі. Так, ну загалом нібито все по запланованому. Можна подивитися, через що б вона могла стати знаменитою. Сонце через Юпітер, тобто через глибокі знання в різних сферах, можливо, вчителювання, через якогось наставника, який допоміг їй просунутися і потішити її его, через роздавання оцих всяких порад людям.
Через правильне роз'яснення якоїсь інформації, наприклад, ще може бути. А в суспільстві через що могла бути? Якщо вона проявляла себе, була оптимісткою, могла підтримати, дати пораду, розповісти щось нове, цікаве, познайомити з іншими культурами чи мовами, чи бути просто людиною, яка може пояснити просто якісь складні речі. Через що ще? Через уміння працювати з якимось інструментом, щось робити руками, через уміння заводити контакти з людьми, через якісь знання, через роботу з дітьми, наприклад, ще може бути. Ну, добре, буду завершувати. Дякую, що слухали цей розбір. Поставте мені лайк, підписуйтесь на мою сторінку. Буду рада і задоволена. Дякую вам велике, бувайте.